Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже корисні та цікаві речі. А от про кого ми будемо говорити та або про що, ви відгадайте, будь ласка, загадку. Він людей всіх лікує, від хвороби їх рятує, вилікує всіх за мить все, що у кого болить. Хто це, дітки? Так, це лікар. Треба привітатися. А які слова ви знаєте? Вітаю, доброго ранку, доброго дня, привіт, здоровенькі були. Бажаю здоров'я, зичу здоров'я, раді вас бачити. Бачите, скільки багато слів. А зараз пропоную пограти в гру та дати відповідь, що ж таке здоров'я. Дітки, вам треба продовжити речення. Коли я здоровий, у мене що? Так, веселий настрій, міцний сон, гарний апетит, нічого не болить і усмішка на устах. А коли я здоровий, я хочу що робити? Так, гуляти на вулиці, гратися, співати, веселитися, бігати, стрибати. А коли я хворію, мені що? Не можна гратися з друзями, і мені боляче, сумно, тужливо без друзів. Дітки, так що ж краще, хворіти чи бути здоровим? Звичайно ж, бути здоровим. А ось лікар приготував нам вправи на дихання. Ми будемо з вами зараз вимовляти звуки. Спочатку будемо літаками. Ми вдихаємо носиком, а при видихі говоримо В. Приготувались? В. Ще раз спробуємо. В. Зараз будемо комариками говоримо. З. Добре, дітки, а зараз пограємо в гру, що для чого потрібно. Зубна щітка та паста для чого нам потрібно? Так, щоб чистити зуби. А шампунь для чого? Так, щоб мити волосся. А губка для чого? Щоб мити своє тіло. Нам потрібна носова хустинка для того, так, щоб витирати ніс. А нам потрібний рушник для чого? Для того, щоб витиратися. А гребенець для чого? Для того, щоб розчісувати волосся. Молодці, малятка. Здоровим бути – це дуже добре. А от про здоров'я є дуже багато прислів'їв та приказок. Давайте їх згадаємо. Здоров'я – це найбільший скарб. Чистота – запорука здоров'я. Бережи одяг, доки він новий, а здоров'я, доки молодий. Здоровому тілі здоровий дух. Здоров'я дорожче багатства.
Кожен має твердо знати, про здоров'я треба дбати, спортом займатися, правильно харчуватися, на повітрі свіжому гуляти, вчасно в ліжечко спати лягати. І тоді всі люди в світі довго-довго будуть жити. Дітки, от і закінчилось наше заняття. Ви молодці, розумнички, так тримати. І до нової зустрічі!